Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Ба. Це відео під назвою «Введення навчання русин, тобто українців, вмінню розуміти протилежну стать в реформованій освіті Русі, тобто України». Важливим елементом якісного виховання та освіти в роздільному типі навчання є знання та вміння, як розуміти протилежну стать. У світовій освітній практиці і досі не існує розуміння, що діти та згодом дорослі самі не вміють розбиратися, як правильно взаємодіяти з протилежною статтю та як її розуміти. Хоча психологія давно засвідчила різницю сприйняття, здавалося б, однакових слів чоловіками та жінками у відповідності до свого типу мислення. Відсутність навчання дітей розумінню нюансів мислення протилежної статі вилилося в досить проблемну ситуацію в сім'ях, де саме при тісному житті на одній території проявляється невміння розуміти протилежну стать, навіть використовуючи одну мову і одні слова. А проблеми із розумінням викликають спочатку одиничні випадки агресії між русинами або іншими людьми, а згодом і масові, що ослабляє позиції русинського суспільства та будь-якого іншого суспільства перед різними видами впливу зі сторони. Роз'єднаність є одним із ключових факторів, котрі завжди грали на руку ворогам Русі, тобто України. І ця роз'єднаність на соціальному рівні завжди бере свій початок від основ суспільства – розуміння в сім'ї. Розуміння протилежної статі є базисом успішних відносин в сім'ї, що майже викорінює конфлікти між партнерами та зменшує кількість конфліктів вже у всьому суспільстві. Левова частка конфліктів в суспільстві часто напряму пов'язані з внутрішніми сімейними конфліктами або похідними від них, де негативні емоції із дому переносяться вже на чужих людей. Основною причиною непорозуміння між чоловіками та жінками походить від проєктування своєї статевої поведінки та сприйняття інформації на партнера, що є серйозною помилкою. Так чоловіки думають, що жінки сприймають інформацію так само, як і вони. Та ж сама ситуація і у жінок.
Подібне помилкове сприйняття заводить в оману людей та заважає правильно доносити свої побажання та думки до протилежної статі, адже сприйняття одних і тих же слів у жінок та чоловіків різне, і правильно говорити, щоб протилежна стать правильно зрозуміла, треба вчитися змалку. Так формується необхідність у вивченні в реформованій окремій системі освіти особливостей спілкування з протилежною статтю та правильного її сприйняття. Що робити? Необхідно в окремих навчальних програмах для чоловіків та жінок в школі вчити русин, тобто українців, вмінню правильно доносити інформацію до партнера, враховуючи статеві особливості сприйняття, та правильно перекладати те, що доносить протилежна стать. Так дівчата мають навчитися правильно сприймати те, що говорять чоловіки, та формулювати свої думки в зрозумілу форму для чоловіків і наоборот. Головною ціллю навчання русин, тобто українців, вмінню розуміти протилежну стать, є максимальне єднання русин на рівні сім'ї, тобто основи, для зміцнення позиції всього русинського суспільства перед різними маніпуляціями ворогів Русі. Навіщо вчити русин розуміти протилежну стать? Розуміння русинами протилежної статі та зміцнення сім'ї таким чином є частиною мір по ущільненню суспільних зв'язків на найнижчому рівні, тобто рівні сім'ї. Без навчання русин розуміти правильно протилежну стать неможливо досягти високого рівня порозуміння в Русі, без якого неможливо створити маніпуляційно стійке суспільство, в котрому вороги Русі не зможуть грати на внутрішніх чварах. Що дало навчання русин правильно розуміти протилежну стать? Правильне розуміння протилежної статі, привите з школи русинам, тобто українцям, дозволило серйозно скоротити кількість конфліктних місць в русинському суспільстві, котрі і є слабкими місцями русинського суспільства. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – 2000 підписників до весни 2025 року.
А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити, підписавшись на Patreon чи здійснити пожертву. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!